Включити і виключити. Це в будь-якій точці світу. Головне, щоб у вас був інтернет на телефоні і Wi-Fi включений вдома. Кажете, там приходите, добрий день, Вася і Петя, включи мені, блін, на світло там в туалеті, в кухні і так далі. І вона це все виконає, оце реле буде цим всім керувати. Всім привіт! Народ, що, в нас сьогодні буде дуже цікаве відео. Це про розумні гаджети, які доповняють ваш будинок і роблять його розумним, керованим і з віддаленим доступом. Так що, я думаю, відео буде цікаве. двадцять перше століття вже давно наступило. Я такою штукою користуюсь вже давно. Зараз вам пораджу, покажу, як підключити і як настроїти. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, а ми погнали більш детальніше розбирати. В попередньому відео я показував, що я замовляв з AliExpress ось такі розумні реле. Вони йдуть шістнадцятиамперні, виглядають вони ось так. Вони коштували тоді по акції чи сто гривень, чи сімдесят гривень, чесно говоря, не пам'ятаю. Посилання я залишу е, в описі під відео. Дивіться, це розумне реле. Воно працює з такими програмами, як Tuya і SmartLife. Я користуюсь SmartLife, мені воно більш комфортніше. Воно під'єднується до вашої Wi-Fi мережі. Ви можете керувати своїми е, гаджетами, світильниками, розетками і так далі з любої точки світу. Головне, як то кажуть, щоб світло було в хаті і Wi-Fi працював нормально. Змайстрував ось такий макет невеликий, лампочки і вимикача. Це типу люстри, бо тому що оці штуки не всюди залазять в підрозетники, є поглиблені підрозетники, є звичайні стандартні, не все вони залазять, все залежить від самого вимикача, чи він має товсту основу ззаді, чи тоненьку. Так що я в себе особисто ставив цю штуку в люстру. Зараз я вам покажу, як це підключити і настроїти в самому додатку SmartLife. Tuya я не знаю, чесно. Може хтось настроював Tuya. Пишіть в коментарях, що, що краще, Tuya чи SmartLife. Ви бачите на відео, це звичайна схема підключення вимикача і люстри. Дуже звичайна. Ноль в нас заходить з основної розпаючної коробки, фаза йде через вимикач і подається на, на лампочку або на люстру. Працює воно так. Ви включили, лампочка засвітилась. Виключили, лампочка виключилась. В такому випадку відсікається тільки фаза. Ніколи не робіть, щоб ноль пересікався, а фаза була постійно. Будете колись міняти лампочки, і вас ще током вдарить. Тут, як ви бачите, я розрізав дроти, зчепив на такі вагу. Тут ми будемо ставити саме СмартРеле. І будемо його налаштовувати, щоб воно працювало правильно. Так, тепер давайте перейдемо до розпіновки. Розпіновка, можете навіть інструкції не відкривати, я зараз вам все розкажу. Розпіновочка. У нас все показано, на англійській написано, це в нас L-out, L-in, N-in і N-out. Це означає in – це вхід, out – це вихід, хто не розуміє. Ми тут беремо зараз, просто підключаємо. Тут у нас є ес один, ес два це switch один, switch два, коли ви там все повністю від свіча там підключаєте до розумного дому, ну, до бази.
Як то можна так сказати. Цього нам не потрібно. Ну, можливо, хтось хоче купити собі основну базу, щоб під'єднати розумний дім. Будь ласка, ну, обов'язково, щоб фаза була, заходила, де тут є намаркіровано.
Без проблем.
Якщо ви поміняєте фазу, поставите в ін, він не буде працювати. Йдемо до підключення.
Що йдемо?
Так, я детально все підключив, як ви бачите. Все по розпіновці, як воно має бути. Е, так що нічого не перепутайте. Хочете поставити відео на паузу і все повторити без проблем. Я ось так вам показую дуже близько. Далі, що нам потрібно? Нам потрібен ваш телефон, Android, iPhone, немає різниці, що на Android ця програма є, що на iPhone є, вона є безплатна, нічого не треба платити. Ну, якщо ви там хочете всередині якусь преміум версію, можете собі оплатити. Відкриваєте цей SmartLife. У нас обов'язково має бути підключений Wi-Fi до телефона. Ми беремо додати пристрій. Спочатку як? Е, програмка деколи може сама бачити, що пристрій ввімкнутий, ми його розвернемо. Давайте ось так ми цей блок розвернемо, щоб ви бачили, що він моргає. Ось так. Включаємо живлення. Зараз він має заморгати. Або треба зажати. Буває таке, що треба зажати, він заморгає. Ось він заморгав. Світлодіод моргає, зараз вам покажу ближче. Як ви бачите, моргає і все. Зараз сама програмка може деколи сама побачити, що є новий пристрій, розумний реле, і вона може вибити. Якщо ні, то ви просто берете, натискаєте SmartLife і натискаєте «Додати пристрій». Add driver. І тут, як ви бачите, дозволити за використанням натискаємо. Тут ви бачите, зверху йде пошук пристрою. Так, Bluetooth. Bluetooth треба включити. Бачите, Bluetooth. Включаємо Bluetooth, аби воно приконектилось. Шукає пристрій. Бачите, в нас тут пристрій знайшовся. Я включив тільки Bluetooth. Для, для початку треба, щоб знайти. Додати натискаємо. Я думаю, вам добре видно. Пишемо пароль до свого Wi-Fi. Воно конектиться, йде оновлення самого цього пристрою реле. І зараз він нормально е, буде працювати. Не дивіться, що тут китайські іерогліфи, ви можете все відредагувати, написати там е, світло вітальня, світло коридор, кухня і так далі. Що хочете, можете написати. Все, він сконектився. Що ми беремо? Редагуємо, напишемо Кепі Вова. Кепі Вова. О, <laughs> написав Джепі Вова. <laughs> Кепі Вова. Все. Завершено. Все завершено. Ми пробуємо включати наше світло. Нажимаємо завершено. Воно все конектиться. Зараз ми включаємо наше світло. Вимикач в нас готовий. Ми можемо світло включити і також його і виключити. Ще раз повторюсь, це в будь-якій точці світу. Головне, щоб у вас був інтернет на телефоні і Wi-Fi включений вдома. Ще одна функція, ми його можемо додати на головний екран. Не знаю, як в Android, в iPhone я зараз вам покажу, як це робиться. Ми робимо редагувати. І тут пише функція додати на головний екран. Я натискаю додати. Тут у вас покрокова інструкція, як це зробити, покаже. В iPhone ми беремо сюди, поділитись, натискати, беремо нижче. І е, плюсик на початковий екран. Все, я додаю на початковий екран. Нам тут не потрібно. Мій вимикач Кепі Вова знаходиться на телефоні. Я натискаю на нього, все сюди підтягується. Все, бачите, вимикач запустився. Я можу включати його і виключати. Народ, ще є один такий нюанс. Якщо ви такою штукою будете підключати, наприклад, ви хочете вручну, не з телефона, щоб витягувати постійно, його включати, виключати, хочете вручну, а десь колись телефоном включати, виключати, коли ви віддихаєте на дивані, на ліж, на ліжку і так далі. Дивіться, дивіться, якщо я його виключу, він виключений, показано виключений. А хочете включити, натискаєте включити, а нічого не відбувається, або вам показує, що воно там в автономному режимі. Дивіться, включаю, нічого. Реле не реагує, не включається, значить, що хтось вимикач виключив. Щоб цього не було, і воно працювало правильно, як і від телефона, і від вимикача, тут у нас є настройки. Настройки тут є широкі, ви можете наставити також собі таймер, тут є на виключення, таймер на, на всі дні, там, з якої по яку годину. Вибираєте, як то кажуть, до кольору, до вибору, що хочете. Ну, але є ще така функція, як настройки setting. Ми вибираємо сюди, е, натискаємо Switch Lock. Ну, Switch Lock нам не потрібно, то не це, вибачаюсь, не туди зайшов. Switch Type Setting. Дивимося сюди і тут вибираємо, е, я вже не пам'ятаю, зараз ми це все на відео спробуємо, бо давно я то налаштовував. Тут ми вибираємо або друге, або перше. Я вже не пам'ятаю, в англійській я не сильний, я вибираю друге, мені здається, що було друге. А щоб це все спрацювало, ми спочатку треба включити реле. Ми включили реле, світло в нас включило, проблем, знаєш, що друга позиція. Все. Ми це все виставили, супер. Тепер беремо, пробуємо виключати його, виключаємо і пробуємо виключати його вимикачем і ще раз включати вимикачем. Не забувайте, затримка буде, не переживайте, не цокайте туди-сюди, тому що реле не так швидко реагує. Включаємо.
Реле включилось. Тоді у вас все буде працювати супер. Бачите, на додатку також засвітило, що воно включене. Все супер включене. Якщо у вас не буде світла, ви навіть будете знати. Я беру, виключаю, реле не під'єднане, ми виключаємо розетку, і в нас буде показувати в нашому пристрої автономний режим. Це світла живлення немає на реле, значить, світла у вас в кімнаті немає. Що, народ, користуйтесь такими гаджетами. Я це на відео вам показував, як настроїти, як підключити. Ще будуть якісь питання, задавайте без проблем. Ми живемо в двадцять першому столітті. Такі штуки вже недорогі. На AliExpress там за сто, за двісті, триста гривень можна замовити ось таке реле. Я замовляв чи по сто гривень, чи по скільки отакі реле, ще колись була акція давно, чи по сто п'ятдесят навіть було. Зараз вони, походу, дешевші. Зайдіть на AliExpress. Посилання, до, до речі, залишу на цього продавця, де я колись замовляв. Так що штука дуже корисна. Я кажу, ми йдемо в ногу з технологіями. Так що можна користуватися такою функцією без проблем. Забули желізко, забули світло виключити, все вам на телефоні тут покаже. Нажали кнопку, виключили, якщо у вас Wi-Fi працює вдома без проблем. РозумнийДім, ви думаєте, дуже дорого? Ні. Кожен місяць заказали собі по одному реле, і весь дім у вас розумний. І без проблем. Якщо купите ще HomePod або якісь там від цього, від Амазона є Alexa і так далі, ви можете це все голосовим е, управлінням керувати цілим домом. Воно працює з голосовим управлінням без проблем. Кажете там, приходите, добрий день, Вася і Петя, включи мені, блін, на світло там в туалеті, в кухні і так далі. І вона це все виконає, оце реле буде цим всім керувати. Так що, народ, за мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, переходьте також на мій телеграм-канал, там дуже цікаво. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.